Міжнародний ярмарок POL - ECO - SYSTEM – це найсолідніший екологічний захід Європи. Представники багатьох країн світу зібралися в Познані, щоб поділитися найновішими здобутками в сфері захисту довкілля. Перші організатори заходу порушили питання про реконструкцію очисних споруд в Україні за європейські кошти, щоб стічні води з нашої країни менше забруднювали польські річки, які впадають у Балтійське море.
Że nie było nic. I dlatego mówię, że udało się ten system taki zbudować.
Ми починали практично з нуля, а нині маємо відбудовану чітку систему і готові поділитися досвідом з українцями.
Ale myśmy zaproponowali, żebyśmy przekazali nasze doświadczenia.
Ще рік тому на конференції у Марракеші зустрічі профільних міністрів наших держав ухвалили засади співпраці.
Tak, żebyśmy wystawili doświadczenia, nawet zaproponowaliśmy taką konferencję dwudniową, program ustalony na 2 dni.
Ми запропонували провести конференцію, під час якої обговорили би систему охорони навколишнього середовища в Польщі та Україні, законодавчу базу обох країн і систему фінансування охорони природи і пілотні проекти.
Pierwsza część to jest instytucje ochrony środowiska na Ukrainie i w Polsce, żeby wymienić się. Drugie to jest prawo, które jest na Ukrainie i w Polsce porównać. Trzeci to jest system finansowania ochrony środowiska i projekty pilotażowe.
І ми в квітні вже були готові, а з українського боку з того часу ніяк не можуть встановити дату проведення конференції.
Tak. A powiem,
Nasza centralna organizacja Narodowy Fundusz jest zainteresowana tylko częścią Ukrainy, sprawy finansów.
Національний фонд охорони середовища Польщі у Варшаві зацікавлений фінансувати екологічні проекти лише в прикордонних областях України, зокрема, щоб зменшити забруднення басейну Західного Бугу, бо туди потрапляють неочищені стоки Львівщини.
I stąd te pytania, ile by to kosztowało, kto płaci. Polskie prawo jest tak skonstruowane, że pieniądze mogą iść tylko w obrębie zlewni tych rzek, które wpływają do Bałtyku.
Водночас ми, обласний фонд, готові співпрацювати з усією Україною. Тому і реалізували цей пілотний просвітницький проєкт і запросили до участі у ярмарку журналістів з усіх областей вашої країни.
Tak? I tutaj jest problem, ponieważ to tylko część Ukrainy nie jest położona.
Ярмарок POL - ECO - SYSTEM у Польщі вперше організували 20 років тому, бо хотіли перейняти у західноєвропейських країн досвід у сфері захисту довкілля. А нині поляки пишаються тим, що самі вже мають чим поділитися.
Pieniądze są ważne, ale nie są najważniejsze.
Гроші – важлива річ, але ще важливіше у вирішенні екологічних питань змінити свідомість людей.
Najważniejsza jest zmiana świadomości społecznej. Тому що гроші – це важлива річ, але не найважливіше.
Важливо, щоб людей дратувало, чому брудна вода, чому сміття під ногами, і щоб люди змушували чиновників ці питання вирішувати.
Найважливіше, що стосується вирішення екологічних проблем, це змінити свідомість людей.
Польська сторона може бути лише в ролі експерта, порадити, оцінити перелік робіт, послідовність їх виконання.
Dlatego traktujemy tę naszą inicjatywę pilotem, natomiast jeżeli to zostanie dobrze przyjęte i ocenione, mamy taką nadzieję, że będą to już narodowe.
Та ми не можемо змусити партнерів дотримуватися саме наших рекомендацій. Це право суспільства.
На охорону довкілля в Польщі витрачають в переводі на гривні понад 120 мільярдів щороку. Це гроші з різних джерел. Та передусім це податки і штрафи, які платять ті, хто забруднює довкілля. Таку систему опіки над природою поляки сформували, коли пристосували своє законодавство до європейського.
I was there at the parliament to present the two laws on the EIA and the SCA directive before they were vetoed by the president.
Вже було багато спроб адаптувати українське законодавство. Я особисто презентував у Верховній Раді закони і директиви ще до того, як президент України наклав на них вето в минулому році. Потім під тиском Євросоюзу Україна взяла інший курс.
But subsequently, things with the pressure of the European Union have taken a different course, and hopefully these two important pieces of legislation
Сподіваємося, що ці вагомі частини законодавства буде затверджено, бо вони відіграють вирішальну роль у співфінансуванні для України важливих проєктів. Якщо їх запровадять, ви нарешті матимете доступ до чистої води і повітря.
У рамках ярмарку POL - ECO - SYSTEM провели виставку, де було представлено найновіші технології в сфері захисту довкілля. Також відзначили підприємців та представників ЗМІ. Престижну нагороду вперше вручили і єдиному журналісту з України Петру Мідрігану.
Спілкуючись із представниками фірм та організацій, які беруть участь у цьогорічному ярмарку, я не раз чув побажання, щоб вийти на український ринок. Ну, звісно, по-перше, це бізнесова мета, але, по-друге, це для нас дуже добрий вихід, щоб ми не видумували велосипеда, а реалізовували в себе сучасні природничі технології і наводили лад у своєму домі за допомогою сусідів, які досить відкрито ставляться до співпраці з Україною.
Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Назар Петуляк, ТНМ. Підсумки.